Скільки часу потрібно, щоб знайти робочий акумулятор на стару Nokia? Нас замовили декілька акумуляторів маркування BL4S. Перед відправкою кожен перевіряємо. Як бачимо, в даному акумуляторі, який потрапив до нас перший, всього лише 0,98 вольт.
Ні, чому?
Це значить, що телефон при такій напрузі акумулятора просто не запуститься. І так, перевіряємо другу батарею, і можливо в неї є шанс поїхати з нашого складу нашому клієнту. Але теж, на жаль, сьогодні вона, як і перший варіант, залишиться у нас.
Ще як будеш на
Це уже третій варіант, який хоче відправитись кінцевому споживачу.
2,7, то там було раз без проблем.
Але, звичайно, спочатку перевірка. Думаємо, що ніхто не хоче отримати товар, який не буде працювати. І так, даний акумулятор також не хоче нікуди їхати, всього лише 1 вольт, що є недопустимо для відправки клієнту.
Хорош, хороша 1.0.
Це уже четвертий варіант по рахунку, але не покладаємо надії, що знайдемо робочу. Нас замовили два штуки, тобто саме BL4S, два таких акумулятора. Як бачимо, четвертий варіант також нас підводить, в ньому теж малий вольтаж. Дані акумулятори підходять на старі Nokia 2680, 3620S, 7610, Nokia X3 та багато інших моделей. Четвертий варіант теж залишається у нас. Ці моделі телефонів Nokia виробляли ще у 2005-2010 роках.
Та по фону
На нашому рахунку вже п'ятий акумулятор, який ми перевіряємо. Звичайно, що у нас їх ну дуже багато і вибрати є з чого. І так, п'ятий акумулятор показує нам всього лише трохи більше 1 вольта, що також не є прийнятним для відправки.
6.
Уже 5 батарей, які нікуди не їдуть. Тестуємо шостий варіант. І так, шостий варіант показує нам всього лише трохи більше 1 вольта.
Раз страшно. Чим як займатися?
Ну що ж, також залишається у нас. До речі, у нас є акумулятори на різні моделі старих телефонів Nokia, Sony Ericsson, Motorola, Fly, Panasonic, Samsung та інші. І так, протестований сьомий варіант показав 3,2 вольти.
О,
Ставимо її додатково на зарядку і готуємо на відправку клієнту. Восьмий варіант також залишається у нас. Він показав більше 1 вольта. Також у нас великий асортимент акумуляторів на телефони нових моделей. І так, дев'ятий варіант показує нам 3,82 вольти.
Ні, ну
І це є прийнятним для того, щоб відправити його також нашому клієнту. І так, підсумовуємо. З 9 протестованих акумуляторів ми вибрали два дійсно заряджених, які поїдуть до нашого клієнта, і витратили близько 10 хвилин. А якщо вам потрібні будь-які акумулятори або інші мобільні запчастини, ви можете завжди до нас звернутись.
Сам.
Посилання на сайт в шапці профілю TikTok. І ми обов'язково потурбуємо, щоб ви